На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Нинішнє Різдво і Новий рік для всіх нас хвилюючі і тривожні водночас. Адже відзначаємо їх всупереч війні, плекаючи в серцях вогонь надії. За минулий рік ми стали ще витривалішими і у відповідь на втрати та випробування лише міцніше зціплюємо зуби. Бережемо наших дітей і кожен на своєму місці наближаємо перемогу.
Сьогодні в «Українській хвилі» маємо щасливу нагоду знову побути всі разом на хвилі єднання, незважаючи на відстані й кордони. Своїми думками, сподіваннями і побажаннями з вами, друзі, поділяться знані українці, ті, хто об'єднує, надихає і підтримує багатьох в цей непростий час. Серед них, зокрема, президент Світового конгресу українців Павло Грод. Слухаймо його різдвяне вітання.
Шановні українці та друзі України! Українці святкують історичне Різдво. Перше Різдво на новоюліанському календарі і без Москви. Різдво української гідності, стійкості і відваги. За різдвяним столом в теплому колі своїх рідних згадайте про українських захисників і захисниць, які сьогодні є в холодних окопах. Вшануйте всіх, хто віддали своє життя за Україну, за всі ці дев'ять років геноцидної російської війни проти українського народу. Непокарне зло повертається. Путін хоче знищити український народ. Тому голос України сьогодні має звучати сильно, як ніколи. І ви можете допомогти нам підсилити цей голос. Світовий конгрес українців, який об'єднує українські організації та громади в сімдесят країн світу. Ми є той голос, який розповідає про російські військові злочини. Ми є та сила, що озброює захисників через ініціативу Unite with Ukraine. Ми є та енергія, що відбудовує Україну через проєкти Energize Ukraine. У це історичне Різдво будьте з Україною. Складіть пожертву на підтримку Світового конгресу українців. Христос рождається! Славімо Його!
Там во Бахмуті, де стріли чути, де
Де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляй полем, кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Під замком Львівським на Личаківським лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його.
Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його.
А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його.
Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його, під
Христос родився!
Прозвучала новітня українська колядка «Там во Бахмуті». Тернопільський історик, педагог, бард Олег Вітвіцький створив її лише за одну ніч. Цей сучасний різдвяний піснеспів про всю нашу Україну, про воїнів і дітей війни, про окуповані міста, які очікують на звільнення, про Крим.
Колядку Олега Вітвіцького записали у Тернопільському соборі Вознесіння Господнього. На онлайн-платформах вона миттєво набрала сотні тисяч переглядів і поширилася Україною. А ми продовжуємо передачу і запрошуємо до вітального слова надзвичайного і повноважного посла України в Литовській Республіці Петра Бешту.
Дорогі українці, вітаю всіх з Новим роком! Багато українських родин вже вдруге змушені зустрічати новорічні свята далеко від дому. Але ми залишаємось об'єднані бажанням, єдиною мрією найшвидшої перемоги України. І саме це найзаповітніше бажання загадуватимуть мільйони наших громадян в Україні чи за кордоном в новорічну ніч. Підсумовуючи цей рік, другий рік боротьби українського народу, на думку приходить тільки одне – сила свободи. Це сила, що наповнює духом, витримкою та сміливістю серця тих, хто працює заради вільного майбутнього України для нас і для наших дітей. Саме ця сила допомогла нам вистояти, допомогла нам зробити тисячі кроків, здобути сотні великих і маленьких перемог на шляху до остаточної та справедливої перемоги. Наші відважні герої на фронті продовжують звільняти нашу землю крок за кроком, світова спільнота продовжує стояти пліч-о-пліч з Україною, а кожен з нас продовжує боротьбу на своєму місці, де б не був. І я хотів би подякувати всім громадянам України, які перебувають у Литві, за ваш потужний голос, за участь у публічних акціях на підтримку України, за збереження та розвиток української культури, за зміцнення зв'язків між нашими братніми народами. У Литві хтось волонтерить, хтось навчає дітей українською мовою, плете сітки чи робить окопні свічки, хтось проводить збори коштів для Зе Се У, а хтось поширює українське слово у ЗМІ. Сьогодні немає неважливих справ чи недоречної підтримки. Тому сьогодні я дякую всім відважним українцям, які роблять свій внесок у велику перемогу свободи. Незмінно ми дякуємо і литовській державі за надпотужну допомогу за всіма напрямками. Солідарність та лідерство литовського народу щиро вражає. Дорогі українці, віримо, що наступний рік подарує нам все, за що ми боремось. Віримо, що наступного року ми відзначимо найважливіше свято в історії нашої країни – свято перемоги. Слава Україні!
У різдвяну нічку намело замети, повертались з бою хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну Вкраїну. Він упав героєм. Та востаннє мовив, як мав помирати, любіть Україну, так як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає. Коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте куті жменьку, та ну мов дорогу, бо нога ворожа по землі ступає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає.
Українські громади у Литві, які діють ось вже понад тридцять п'ять років, є тим міцним і надійним містком, який поєднує тисячі етнічних українців з батьківською землею. Українці в Литві віддано бережуть і плекають рідну мову і традиції, утверджують український дух в своїх дітях, активно допомагають фронту і зруйнованим містам та селам, підтримують співвітчизників, які під час війни знайшли прихисток у Литві.
З радістю надаємо слово для привітання голові української громади Вільнюса Наталії Шертвітєня.
Зараз дуже такий святковий час. Це є час, коли ми чекаємо Новий рік, це ще різдвяний час. І ми всі в очікуванні якогось чуда, тому що в душі ми є діти. І всі ми чекаємо, що Новий рік, який прийде, що він буде кращий. Всі ми чекаємо на перемогу України. І кожен з нас, і Члени нашої громади, і литовці, та інші організації, всі кожен день наближають своєю працею перемогу. І оскільки наступний рік, це буде рік зеленого дракона, вважається, що дракон – це є найсильніший знак, це є знак, який має величезну енергію, силу і сміливість. І крім того, він є зелений, а зелений колір – це є колір миру, це є колір надії. І тоді дуже вважається, що саме в наступний рік Україна переможе. І тому я бажаю всім українцям, і не тільки українцям, а й їхнім друзям, бажаю миру, душевного спокою, щоб збулися всі їхні надії, щоб кожен був ранок мирним, щоб ми не вставали і не шукали зразу інформації, а що робиться в тій Україні, щоб наші рідні і близькі були в безпеці, щоб завжди поруч з нами були наші вірні друзі. І коли закінчується рік, ми не тільки обдумуємо про те, що зробили, а що хотіли і що не змогли зробити. І не тільки те, що ми плануємо зробити на другий рік. Ми завжди повинні подякувати перш за все. Подякувати за те, що ми є. Подякувати тим, хто допомагає Україні. Подякувати всім, хто тримається разом. І тому миру Україні і щастя, добробуту всім нашим родинам.
З такими словами звернулася до українців у передноворіччя голова української громади Вільнюса Наталія Шертвіцєня. А зараз на зв'язку з українською хвилею Катерина Тригуб із Клайпеди. Вона представляє молоде покоління українців Литви і є чи не наймолодшою керівницею українського осередку.
Цього року дочасно пішла у засвіти мама Катерини, активна діаспорянка, засновниця Українського культурно-просвітницького центру «Родина» в Клайпеді Лідія Тригуб. І ось Катруся у пам'ять про матусю перейняла її громадську естафету та очолила центр, говорить Катерина Тригуб.
Звертаюся до вас в цей особливий для нас усіх період року, час Різдва та Нового року. Нехай ці святкові дні наповнять ваші серця теплом, в домі панує любов та злагода, а радість різдвяного світла нехай освітлює кожен ваш день. Зичу вам великої віри в себе та в світле майбутнє, яке ми разом будуємо. Нехай новий рік принесе з собою нові можливості, радості та досягнення, і нехай він буде повний перемог, перемог у ваших особистих та професійних зусиллях, в наших спільних ініціативах та діях. Бажаю вам незгасаючої енергії та сил для досягнення нових вершин у всіх справах, які ви розпочинаєте. Нехай перемога буде вашим невід'ємним супутником у році, що настає. З теплом та найкращими побажаннями голова Українського культурно-просвітницького центру «Родина» Катерина Тригуб.
Відкриваю двері, дивлюся на дворі сніг, вже світить зірка в небі, і стала мов день кожна ніч. Різдво у кожній хаті, засніжені усі поля, а ми сидимо в кімнаті, колядуєм небо і земля, небо і земля. Панує дух різдвяний, між нас є Божий син, він принесе нам радість, тож радіймо разом з ним, бо в нас Різдво. Во, во.
Дитячий сміх повсюди, в дорослих вихідні, навколо добрі люди, кутя і пампухи.
Земна різдвяна казка панує навкруги, чекаєм ще від Пасхи цієї коляди. Коляди. Панує дух різдвяний, між нас є Божий син, він принесе нам радість, тож радіймо разом з ним, бо в нас Різдво. Во, во, бо в нас Різдво. Во, во, во. Панує дух різдвяний, між нас є Божий син, він принесе нам радість, тож радіймо разом з ним, бо в нас Різдво.
З особливою вдячністю ми запросили до участі у сьогоднішній передачі волонтерів. Вони концентрують і силою добра утворюють синергію перемоги.
На фронті волонтери є янголами-охоронцями бійців, а в тилу – рушійною силою суспільства. Десятки волонтерів об'єднав, зокрема, Український центр у Вільнюсі. Саме завдяки їхній праці центр став осередком надихаючих ініціатив. Говорить головна координаторка Українського центру у Вільнюсі Олеся Холодова.
Від команди Українського центру вітаю усіх, хто нас зараз слухає, з прийдешнім Різдвом Христовим та з Новим роком. Дякуємо Зе Се У, нашим воїнам, які захищають нашу країну. Дякуємо литовцям, які нас підтримують. Дякую кожному з вас, хто був з Українським центром цього року, кожному волонтеру, кожному відвідувачу за той час, який ми провели разом на наших подіях. Дякуємо кожен собі, що ми є один в одного. Відчуття єдності, що ти не один, безцінно і за кордоном, і в Україні. Це основа стійкості і майбутньої перемоги. А поки цього не трапилось, піклуємося про себе і про тих, хто поруч. Не зупиняємося, а продовжуємо робити, що можемо, кожен на своєму місці. Важко одному – доєднуйтесь до інших ініціатив. Їх багато, виберіть ту, яка вам відгукується. Можете краще? Не критикуйте, а зробіть своє. Не маєте ні бажання, ні сил щось робити. Дякуйте тому, хто робить. Війни не тривають вічно, нехай перемога і мир прийдуть в нашу Україну в новому дві тисячі двадцять четвертому році.
Це було привітання від головної координаторки Українського центру у Вільнюсі Олесі Холодової. А до сьогоднішніх віншувань приєднується людина, яка багато років поспіль не просто живе, а буквально дихає Україною. Це відомий литовський волонтер, засновник і керівник благодійного фонду Blue Yellow Йонас Охман.
Зізнаємося, знайти пана Йонаса часом непросто. Він постійно організовує і везе допомогу на передову, а тому його тепле слово в різдвяну пору особливо цінне і приємне. Говорить Йонас Охман.
Вітання з Литви та мене, Йонаса Охмана. Я хочу побажати Україні та всім українцям гарного прийдешнього року. Ми всі розуміємо, що це буде важкий, жорстокий і складний рік. Ми всі, кому не байдужа Україна, розуміємо, що не все буде так, як ми хочемо. Ми також розуміємо, що у нас немає вибору, що іноді полегшує роботу. Де би ти не був, стой твердо, не здавайся. Нас багато, хто за тобою і за Україною. До кінця, до перемоги. Слава Україні та всім її героям!
Дивитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті, скоро Різдво, і Миколай бородатий. Скоро українці будуть співати і не просто так, без причини будуть колядувати, і Миколай бородатий.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, будуть колядувати і Миколай бородатий. Дивлюсь в вікно, сніг лопатий, хтось там йде до нашої хати. То не якийсь Дід Мороз, то Миколай бородатий. Мені принесе він нову гітару, до вас прийде також незабаром святий Миколай, Миколай бородатий. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, святий Миколай, Миколай бородатий. А потім Різдво, Христос ся рождає, нова радість стала, вертепи співають, падає сніг лопатий, чекаємо свята. Шинки, ковбаси і оселедці, пампушки і вушка, кутя й прецлі, будем колядувати, і Миколай бородатий. О-о-о. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, будем колядувати, і Миколай бородатий. Дивитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті, скоро Різдво, і Миколай бородатий. Ого, є, скоро Різдво, і Миколай бородатий. Ого, скоро Різдво, і Миколай бородатий.
Паневежис і Шауляй, Утена і Друскінінкай. Десятки міст і містечок стали тепер другою домівкою для українців в Литві. Особливе місце серед них займає Каунас. Тут утворилося справжнє коло українського мистецького цвіту з поетів, письменників, музикантів, художників з України.
Літературним голосом Каунаса є відома українська письменниця, науковиця, редакторка Леся Мудрак. Надаємо їй слово.
Дорогі українці, щиро вітаю кожного з вас із прийдешнім новоріччям. Помоліться сьогодні за тих, хто зустрічає Новий рік зі зброєю в руках далеко від дому. Згадайте тих, кого вже немає з нами. Хай їхні душі засвітяться від тих світлих енергій вдячності, які подумки посилаємо. Новий двадцять двадцять четвертий прийде до нас високосним, а за східним календарем ще й драконячим. Дракон – це символ сили, влади, багатства. Якщо звернутися до нашого національного фольклору, то дракон – це триголовий змій. Тож, як написала в соцмережах письменниця Любов Голота, будьмо в новому році, як Кирило Кожум'яка і всі інші, що перемагали зміїв та драконів. Бережіть себе, тихого неба і натхнення на життя. Щиро ваша Леся Мудрак.
Ти у новорічну ніч знов бажання загадай про найважливішу річ, вона здійсниться, так і знай. І буде новорічна ніч блищати сніжком, що з неба падає, і будемо одне одного вітати і з новим роком, що вже настає. І буде новорічна ніч блищати сніжком, що з неба падає. Я хочу з новим роком привітати, нехай він радість тільки принесе. На ялинці вогники, всі найкращі за столом, мандаринки запашні, і диво десь вже за вікном. І буде новорічна ніч блищати сніжком, що з неба падає. Я хочу з новим роком привітати, нехай він радість тільки принесе. І буде новорічна ніч блищати сніжком, що з неба падає. Я хочу з новим роком привітати, нехай він радість тільки принесе.
Ти у новорічну ніч знов бажання загадай про найважливішу річ, вона здійсниться, так і знай. І буде новорічна ніч блищати сніжком, що з неба падає, і будемо одне одного вітати і з новим роком, що вже настає. І буде новорічна ніч блищати сніжком, що з неба падає. Я хочу з новим роком привітати, нехай він радість тільки принесе.
Добігає кінця завершальна в цьому році передача «Українська хвиля». До всіх теплих привітань, які прозвучали сьогодні в ефірі, приєднуємося і ми, автори та ведучі Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė.
Бажаємо всім вам, друзі, спокійних і затишних свят, тихої новорічної ночі, хороших новин, душевних сил і віри в перемогу. Почуємося в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Будьмо разом на відстані серця. З любов'ю, ваша Українська хвиля в Литві.